Дайте мне, пожалуйста, обратную связь, чтобы я понимала, что вы у меня уходите упакованные, экипированные по полной программе. Ира?
Михайлівна, від щирого серця я дуже вдячна вам за можливості, які я отримала з вами. Ну, ваш курс не можна взагалі порівняти ні з будь-яким іншим, тому що ось тут ви справді вирощуєте майстрів, психологів, діамантів, тому що настільки тонко ви консультуєте. Я просто любуюся на кожному там занятті чи супервізії. А ваша любов і толерантність до кожного клієнта, ну це просто неможливо передати це словами, це просто треба відчути. Якщо це відео буде в рекламі, то хто хоче навчатися психології, це тільки до вас. Це перша сходинка, яку варто зробити усім людям. Якщо говорити про мої зміни, вони теж колосальні. Багато чого змінилося, не тільки внутрішнє, також я бачу зовнішні зміни. Дуже цінною є справді ті техніки, які ви надавали, і техніки самотерапії. Ти коли там захворієш, чи якісь ідуть негаразди, ти просто встаєш і серед ночі робиш ці техніки, і на ранок стаєш геть іншою. І за це велика-велика вдячність вам. Да.
Дякую вам, що ви зі мною в команді, і дякую вам, що ви так гарно подаєте мене на ринку. Для мене це дуже цінно. Дякую вам. Я дуже дякую, що ви зі мною. Я дуже рада.
Мгм.